Всім вітання! Сьогодні мене сусідка <laughs> підвезла в Мурсію. Трохи маю час погуляти до школи, потім забере, повернемось разом. Так як тут я вже майже рік, е- скоро буде, то хочу поділитися своїми спостереженнями. Е, на кшталт три речі, які мені дуже подобаються, і три речі, які, які мене <laughs> бісять. Ну, почнемо, напевно, з хорошого. Е, живу в південній частині Іспанії, і там мені подобається клімат. Це, ну, напевно, перше, що приходить на думку всім, Іспанія, сонячна країна. Вона не всюди сонячна, і сьогодні, наприклад, не дуже сонячно, але клімат мені подобається. Це зима, в мене легесенька вітровка і светр, і мені не холодно. От. шістнадцять градусів, до прикладу, сьогодні. І я не сумую за, за зимою, чесно. Я, ну, мене зима кожен рік вимучує, мені здається, за кожну зиму я в Україні явно старішала. Це якесь виживання, завжди холодно, завжди вдягання дітей, себе. О, ні, не моя тема. От. Але тут теж є свої нюанси, не все так е, чудово. <laughs> Літом, саме в Мурсії, просто спека нереальна. Ти не знаєш, куди від неї дітися. Якщо у тебе немає кондиціонера, це реально буде на грані виживання. Так, тут я порушу правила, переходжу на червоне. От. Але така спека не ціле літо. Ну, звісно, кожен спеку сприймає по-різному. Для мене спека все, що вище тридцяти двох тридцяти п'яти, то вже важко. Ну, тридцять два. До тридцяти двох я себе <laughs> комфортно почуваю. От. Це не все літо тримається така спека, але добрих півтора-два місяці точно. З кінця листопада, грудня починається друга проблема – холод всередині будинків. <laughs> Уф, я не знаю, можливо, є нові будинки з кращим опаленням і так далі. В загальному ситуація виглядає так, на вулиці тепліше, вдома дуже холодно. Не хочеш нічого робити, бо в хаті які, якихось справ, бо одна думка тільки зігрітися. От при тому, що на вулиці досить комфортно. Ну, але тільки вдень, ввечері зранку буває досить прохолодно. От, а опалення, якщо електричне будеш включати, ну, то готуйся до хороших рахунків високих. Пішла полазити в Карефур, провести якийсь свій час, відчути, як люди живуть в місті.
Це яка ця рослина живуча у нас в Україні, а тут вона завжди якась дохла, вона тут так важко приживається. Тутешній клімат їй так не дуже. Така якась худа, нещасна. Я пару раз намагалась приживити, не виходило нічого. Другий факт, він, напевно, більш індивідуальний. І він, напевно, більшість би його занесли в розділ те, що не подобається або дратує. У мене навпаки. Е, тут нормально спізнюватись на десять, п'ятнадцять, двадцять, подекуди і на годину. Це нормально, це не рахується запізнення. Я не є суперпунктуальна людина, і я завжди можу так само спізнюватись на п'ять-десять хвилин, не розрахувати час. Є в мене такий грішок. От. А тут я суперпунктуальна. <laughs> Тому мені такий темп життя, таке відношення до життя, воно більше імпонує. Наприклад, на день народження, коли нас, наприклад, на дитяче запрошують на шосту годину, діти хвилюються, нервують, давай, мама, швидше, ми приходимо рівно на шосту. Щоб ви розуміли, бувало так, що навіть іменинника немає з батьками на шосту годину. Ну, тобто на сьому десь вже всі зберуться і до кінця свята будуть <laughs> доходити. Так от, ну, не знаю, більшість це, напевно, дратує людей. Мені навпаки, це плюс. Нема такої, знаєте, звісно, наприклад, в лікарні тут трошки нюанс. От такі от ем, державні бюджетні установи, там такого не можна собі дозволяти. Ти прийдеш на свою годину, але ти будеш чекати двадцять-тридцять хвилин. Бо ти можеш піти запізнитись і чао, какао. <laughs> От. Отака от ситуація тут. І третій факт, не хочу там плюс десять фактів. Тут таке саме, знаєте, перше, що мені впало на думку, це загальна привітна атмосфера. От. Тут прийнято посміхатися, тут прийнято вітатися з незнайомими. Не завжди, ну, але старше покоління вітається, наприклад. От. Запитати, як справи, це, звісно, <laughs> питання риторичне. Ніхто насправді не хоче знати, як в тебе справи. Але, ну, коли всі посміхаються, коли до тебе кажуть, як в тебе справа, красуня, тримай, красуня, якось, ну, це приємніше, ніж коли всі озлоблені, злі і незадоволені. Тепер що ж мені не подобається. Звісно, вибрала місце біля дороги, але чекаю на знайомого, має забрати мене додому. Е, бюрократія. Тут бюрократія ще більша, ніж в Україні, в мене таке враження. От, е, ну, в принципі, все можна вирішити, якщо знати ті всі процедури.
Якщо в них орієнтуватися. Але все одно завжди є якісь такі штуки, що тебе попросять ще якийсь документ, про який ніхто про існу... не то, що е, про нього не було ніде написано, про його існування ніхто не знає і взагалі не знати, де той документ можна взяти. От такого плану нюанси, ну, є. Так що <laughs> мені здавалося, що у нас бюрократична країна, ні, Європа, ну, не знаю, чи в цілому, але Іспанія також досить бюрократична країна. Ем, другий пункт, він такий трохи спорний. Він, ем, знаєте, ем, продукти дуже зручно упаковані. Дуже. Все поштучно, все нарізно, звісно, це дорожче виходить. Але це, якщо ти працюєш і тобі треба щось швидко, це все дуже зручно, але дуже багато пластика. Дуже, ну от реально, у нас <laughs> в країні, мені здається, набагато менше. Е, кожна, наприклад, упаковка шість булочок буде запакована, і кожна булочка буде окремо запакована. І от це всюди, всюди того пластику, отак от, дуже багато. Хоча, наприклад, кришечки води, соків, вони м, прикріп, прикріплені до бутилочки. Вона не відкривається, як нас, і все. Вона спеціально прикріплена, щоб коли викидалася пляшка, щоб та кришечка не губилась, чи що, з якою метою до кінця я таки не зрозуміла. Ну, я так розумію, що, напевно, для того, щоб вона не губилась і разом е, не зі загальним сміттям викидалась, а з, в окремий контейнер з пластиком. От. І сам пластик на пляшках води, він набагато тонший, ну, але при цьому упаковка тут <laughs> просто капець. О, це маленький такий парк невеличкий. Раніше ми в ньому гуляли, коли перший раз були в Іспанії. Я, знаєте, трохи дежавю, повернулася в район, в якому раніше жила чотири місяці. Ну, і ще, так як я живу в маленькому містечку, в великому місті це менш помітно, реально бісить їхня обідня перерва. Їхня, <laughs> вона з другої до п'ятої. От, ну, реально, я забрала дітей в другій, хочу десь сходити, мені треба чекати п'ятої години. То не всі магазини, великі супермаркети, такі як Меркадона, працюють, Lidl, але, наприклад, ем, ті ж самі великі китайські магазини, такі менш, менші, і, і яким потрібні клієнти, вони працюють. А там, де більш якісніший товар, більш, набагато більше асортименту, вони завжди закриті. Все закрите. В серпні всі йдуть у відпустку, дуже багато магазинів, барів, все це закривається. <laughs> Я до того не можу звикнути.
Там самольоти літають, коли же ми побачимо в Україні. Ну і ще розкажу про той факт, який мене, е, яким я не пишаюсь, який мене не бісить, який мені не там симпатичний. Ну і ще розкажу про нейтральний факт – медицина. Я ще до кінця не сформулювала <laughs> свою думку про неї, не знаю, в який її розділ віднести. Але в Іспанії є безкоштовна медицина, що навіть я отримую, мої діти отримують, що для мене дуже важливо, так як я мати двох дітей. Ем, наприклад, ми вже записались і до кардіолога перевіритися, і до офтальмолога, і навіть є програма з шести до дев'яти років в дантіста. Я ще не записалася. От, в принципі, працює, але по-різному. Деколи швидко можна записатися. От, наприклад, в, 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 такі більш вузькі спеціалісти, то вже важче. Три місяці, чотири, а то і шість місяців. Наприклад, чоловіку треба до невропатолога, і йому треба чекати <laughs> півроку. Не знаю, можливо, наступний е, прихід до нього буде швидше, ніж за півроку. Бо якщо кожен прихід буде за півроку, то може краще зразу записуватись <laughs> через місяць. Але не раз чула від емігрантів, від різних людей, що оперують все безкоштовно, все працює. Якось так, в принципі, це непогано, але ну, ще не сформулювала свою думку, тому не, від, не можу той факт віднести ні до жодної категорії, про які сьогодні говорила. Це були такі більш рандомні, про які я згадала. Таке от сьогодні відео для вас підготувала. Всім па-па!